А зараз хочу прочитати вам молву звернення до богині долі. О, світла доле, доленько рідна, донько правди, віди і зоряна покровителько, простеляю перед тобою путь свою від серця до неба, від роду до роду. Прийди у мій дім, у моє життя, сядь біля мене лагідною, тихою гостею. Освіти мудрістю мої думки, освіти чистотою мої наміри, освіти світлом мої кроки. Ти, що бачиш шлях душі від народження, що знаєш приховане явне, що ведеш туди, де сила розквітає. Будь провідною зорею моєї стежки. Доле світла, доле добра, благослови мою працю і мої вибори. Хай кожен мій крок буде істинним, хай кожне слово моє має силу, хай кожне діяння моє служить правді та любові. Веди мене туди, де моє, і захищай від того, що чуже. Наповни серце відвагою, розум ясністю, душу тишею і промовою вищого. Хай мій шлях буде прямим, хай моє серце буде відкритим, хай моя доля буде світлою. Доля рідна, будь зі мною, доле мудра, веди мене, доля світла, проявись у моєму житті. Слава тобі, доле, слава роду, що мене веде, слава шляху, який я обираю. Слава, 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 навіки слава!